Привіт, малята! Сьогодні у нас заняття з ліплення, і ми з вами будемо ліпити квітку сонця. А що це за квітка така? Давайте послухаємо загадку. На сонечко я схожий, і сонце я люблю. До сонця повертаю голівоньку свою. Стою стрункий, високий, в зелених шатах я, і золотом убрана голівонька моя. Що це за рослина така? Так, малята, це соняшник.
Соняшник – це справжній символ України, символ родючості, праці, процвітання і благополуччя. Його називають квітка сонця, бо він не боїться сонечка, а повертається за ним, повертає свою голівку, а жовтий колір символізує повагу та єдність. Тож сьогодні я пропоную вам зліпити соняшник. Беремо жовтий пластилін. Скочуємо його в кружочок. Потім притискаємо його долонькою, пальчиками ось так. Беремо стек і до середини не розрізаємо, розділяємо його на частинки. Тепер зверху трішки притискаємо посередині кожної пелюсточки. Не до кінця. Тепер зліпляємо дві частинки, витягуємо трішки.
Тепер нам потрібно зробити серединку. Беремо коричневий невеликий шматочок. Скочуємо його, розминаємо, коло таке невеличке. І стеком малюємо смужечки в одну сторону, а потім в іншу. Робимо стебло і потрібно нам ще зробити листочки. Ось такий гарний соняшник в нас вийшов. Залишились тільки листочки. Ось і все. Дуже гарний.